Ну, це на якій підставі? Давайте ви всіх переписуєте, чи як?
Ні, якщо, якщо
Хто ходить, от запитайте,
По какому
ви розумієте,
да,
закону вы хотите всех
Нема керівника, у нас нема лідера.
розумієте, якщо розмовляти. Ні, ну бачите,
Він не хоче з вами знайомитися,
Ні, ні,
ось до вас просто
чому буде
Віра, зачекайте, да, да.
звертається е, з.
Зачитує звернення.
Ну,
Він звертається
Так, так.
значить, значить,
від...
Віра.
значить він більш старший, да, з вас, якби, ну, а, ну це, <laughs> це дуже добре.
Нет, он читать умеет.
Ні, ну давайте сформулюємо просто, да, підстави.
Е, розумієте, якщо ви кажете про підстави, я можу вас питати, а які у вас підстави тут проводити акцію?
Да, да. Я прийшов, я не акцію проводжу, я прийшов
Ми вам розкажемо.
Ні, як це?
особисто. Ні, зачекайте.
Дивіться, е, ви стоїте з плакатами, ви е, стали.
Це вам. Зачекайте, ми передаємо звернення посольства Великої Британії.
Як громадяни України, да.
Люди, прийшов кожен зі своєю точкою зору. Хтось написав щось, хтось ще інше, розумієте?
Е, розумієте, що ось, ось така постановка питання, вона вже під собою розуміє те, що це ваше діяння підпадає під форму.
Да. Це, це, це трактовка, це трактовка ваша. А моя трактовка, що лист, який я хочу передати посольству, розумієте?
Це, це трактовка закону. Розумієте, це трактовка закону, а не моя особиста. Моєї особистої тут не може бути, тому що я представник закону.
Так.
Розумієте, так?
Розумію.
Е, тому я від вас нічого не вимагаю, ніяких. Бачите, без поваги.
Ні, шановний, якби ми щось порушували, ми порушуємо громадський порядок?
Ні, ви розумієте, я ж нічого, я ж не вимагаю ніяких у вас документів, я просто кажу, скажіть, будь ласка, фамілію, ім'я по батькові.
Ні. Ну, ви розумієте, ви хочете записати дані людини.
Ну запишіть мої.
Не дані, а фамілію,
І на не...
Запишіть, запишіть наші
ім'я по батькові.
Запишіть мої.
когось вже, та й все.
Ну ви розумієте?
Запишіть, я серйозно кажу,
Обмін.
Для чого? Ви для звіту?
да. Ну запишіть, і
Це, це дуже некрасиво, коли до вас, е, звичайно,
Ні, ви для звіту?
для якого звіту?
м- мене е, просять, моє керівництво, що я
Для чого?
Ні,
А ви
записав.
ні, не, немає питань, да.
керівництво це районна міліція?
Моє керівництво — це е, начальник сектору охорони громадського порядку. Розумієте?
Це
А, м- охорона порядку.
Валя, поверни, пусть прочтет.
Гумен?
Ні, не Гумен.
Чи
Я бачу, ви, напевно, не перший день у таких, е, на таких
не перший день, так, знаю,
Ну, ми живемо не перший
заходах, тому вже
знаю, не перший.
день, да, в Україні.
знаєте це. Бачите, кажете, що в акціях ви і не приймаєте участі. Здається, що
І це наше право
Ми
Ну тут
висловлювати
приймаєте, да?
живемо,
зібрались всі
свою громадську позицію.
ми живемо в Україні,
е,
Бачите, кажете, що, кажете,
маємо право.
Конституции, свобода
небайдужі люди, так,
кажете, що і не акція.
собраний, свобода
Але ж це вже
активісти громади.
слова. Мы
підпадає під
Та ні, він не
вас не трогаем, и вы нас не трогаете.
е, розуміння акції, розумієте?
Запишіть, може, наше чиє сім'я, та й все. Тут немає нічого такого.
Розумієте, мені...
Давайте ми напишемо.
Я можу записати ім'я кожного з вас, але я
Антон, давай читать, но не хотят они выходить, ради бога.
Ні, ні, ми повинні передати,
можу просто підійти як представник закону
А мы
що ж читати.
і попросити вас показати мені ваші документи.
передадим, оставим им вот тут, пускай возьмут.
Ви будете е, е, мені
А ми можемо сказати, що в нас їх немає. От, а,
Немає
повинні їх показати.
наприклад, їх вдома залишили.
документів. Ну так немає документів. Ми не зобов'язані їх носити.
Ми ж не зобов'язані з собою паспорт носити, правильно?
Правильно?
Ну, чому? Якщо я маю якусь підозру, розумієте?
У нас ще нема, е, вибачте,
Ну, а
Зараз така, зараз така, е, зараз таке, е, зараз такий стан, правильно, у країні,
надзвичайного стану для, для того, щоб режимний такий годин. Який?
Для того, щоб був
що
Нема офіційно, в
такий стан, потрібно його
я можу...
Kyiv нема ніякого стану.
оголосити спочатку, да.
Ні, я не кажу про офіційний, я кажу, що про тяжкий стан країни.
Тоді буде стан, да. А поки що нема стану ніякого нема, у нас мирний
Ну, ми
Тому...
час, так.
схожі на сепаратистів.
Ні, ви не схожі.
Ну, в чому питання?
Але ви починаєте себе вести схожим
Як?
Так от запам'ятайте наші обличчя, щоб наступного разу у вас не було питань.
на них. Так. Я пам'ятаю ваші обличчя добре, я вже бачив ваші обличчя
Ми мирні активісти, київські активісти.
бачите,
не, не раз і бачив, да.
А, бачите, архів є все ж таки, да.
Ну така зорова пам'ять.
навчило.
Ось.
Чудово.
Тому
Запишіть мої
Заздрю.
Які тоді питання?
документні дані, я це.
мені не повинні ваші дані, ви просто повинні фамілія, ім'я по батькові.
А що вам повинно?
Розумієте?
Оля
Прізвище, ім'я по батькові.
Ну для чого?
Напишіть моє, мене знає керівництво Зам'яла Віра Олександрівна.
Добре, добре, давайте. Я впевнений, що вас знають, тому.
Да,
А,
Я
Зам'яла Віра Олександрівна.
так.
може не вимагайте.
Знаю.
Давай, читай, не хотят, не надо.
Тобто відповідні не від... А кому ж ми будемо передавати?
Нам читай.
Треба їх.
А
Зам'яла через
Давайте, якщо є
передавать не хотят, не надо.
Віра Олександрівна.
Мы им, мы им по интернету перешлем.
гучномовець, то чого ви не, не в ньому?
Позвонимо всім.
Так. Згідно з Будапештським меморандумом США, Росія, Російська Федерація та Великобританія зобов'язалися поважати незалежність, суверенітет та існуючі кордони України, утриматися від загрози силою та, за- та її застосування проти територіальної цілісності та політичної незалежності України. Ніяка їхня зброя ніколи не буде використовуватися проти неї, крім цілей самооборони або будь-яким іншим чином згідно зі статутом О О Н. двадцять років тому Україна віддала тисячу двісті сорок ядерних ракет в обмін на гарантії безпеки від США, Великої Британії та Росії. До Росії звертатися нема сенсу. Вимагаємо від Сполучених Штатів Америки та Великобританії дотримуватися Будапештського меморандуму і надати Україні для захисту від російської агресії е, засоби для захисту е, наших кордонів. Це можуть бути будь-які засоби на сьогоднішній день. Я би хотів передати це звернення представникам е, посольства Великої Британії в Україні.
А вон представник посольства.
Ну, напевно, чиновник або
Не, ну ми ж не можемо вилазити.
Щось вони
може на прийом. А підписи наші
День.
Добрий день, так.
Доброго дня.
Ми би хотіли передати, я би хотів передати звернення от від громади України, від громадян України до посольства Великої Британії е, в зв'язку з тим, що у нас зараз відбувається агресія проти нашої країни, і з тим, що був підписаний меморандум, який гарантував безпеку нашим, нашій країні, недоторканність наших, наших кордонів.
Угу. Угу.
І, і цю безпеку гарантувала в тому числі і Великобританія, як один із підписантів. І ми би хотіли звернутися по допомогу в цей скрутний час для нашої країни і сподіваємося на це.
Угу. Оце ваше звернення.
Так, ми би хотіли, що, ну, напевно, підписати, да, декілька, чи не це не обов'язково?
А,
Так.
Підписи не обов'язкові вам.
ну, це не, не обов'язково.
Ви нам
Не
Меседж,
довіряєте, що ми
обов'язково, меседж, так?
меседж.
представляємо громаду України.
Да. Так, да. Ну, так, це громада.
Добре. Добре. Я тоді я забираю ваш, е, е, ваше звернення.
А ви?
Я прес-секретар посольства Олексій Курка.
Так. Прес-секретар. Ага, зрозумів. Так.
Е, і передам керівництву.
Дякуємо. Так, дякую вам. Да.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Це правило.